Зрадник, лиходій і злочинець. Такими словами кремлівські пропагандисти описують гетьмана України Івана Мазепу. Але чому в Росії його досі так люто ненавидять і ким Мазепа був насправді, дивимось далі у сюжеті.
Міфів, які нав'язали багатьом поколінням імперська, радянська та російська історія, чимало. Ми обрали найабсурдніші тези з Раша ТВ про гетьмана Івана Мазепу, аби разом з істориком розібратися: Мазепа зрадник чи український патріот і чому його досі ненавидять у Росії. Мазепа зрадив Петра Першого.
Ні, він його не зрадив. Стосунки між Мазепою та московським царем були основані на одному із договорів. І в той момент, коли московський цар перестав м- виконувати умови того договору, який називається Коломацькі статті, то Мазепа просто прийняв рішення, що ну, якщо ти не виконуєш угоду зі своєї сторони, то ми будемо шукати нового союзника.
Російська православна церква наклала анафему на Мазепу, аби його очорнити.
Так, це справді. Мало того, анафема досі у Російській православній церкві працює. У дві тисячі дев'ятому році начебто Російська православна церква обіцяла, що вони переглянуть це питання, але досі ніхто нічого не зробив. І по факту анафему Мазепі зараз читають тільки в межах Російської Федерації, а в усьому притомному світі цього не роблять. Навіть публічно представники православної церкви говорили, що це абсолютно політичний крок, який був зроблений для того, аби люди, які тоді були, для яких тоді була релігія на дуже високому рівні, аби очернити справді Мазепу в їхніх очах.
Іван Мазепа хотів віддати Україну Польщі.
Ні, він прекрасно правив на цих територіях, і судячи по тому, який він підписав договір із шведським королем, Мазепа хотів абсолютно м- самодостатню українську державу, яка буде розвиватися по потрібному саме її векторі.
Полтавська битва – то велика перемога.
Я б так не сказала насправді. Насправді це трагічна історія для нас, тому що в Полтавській битві зустрілися козаки, які були за Мазепу, і козаки, які були за Російську імперію. По факту воювало два козацьких війська одне проти одного. Це уже є трагедія. Те, що Мазепа програв, те, що шведський король програв, це все дало, дало величезні переваги саме для московського царя. І, як нам показує історія далі, на жаль, це нічого нам гарного не принесло.
Україно-шведський договір не існував.
Існував. У нас немає оригіналу, але судячи по тому, які є документи у шведів і так далі, то він справді був. І цей договір є абсолютно типовим для того часу, коли підписують договір двоє рівних по статусу людей.
Козаки підтримували не Мазепу, а московського царя.
На жаль, справді більша частина козацтва підтримувала московського царя. Московський цар дуже часто маячить у свідомості козаків. От, і, ну, знову ж таки, московський цар дуже часто платив зарплату певної, певній частині козацтва за їхню службу. І, ну, на мою думку, просто багато козаків не хотіли відмовлятися від цього, ну, доволі стабільного доходу. Мені здається, що саме е, обговорюючи ситуацію з Мазепою, можна починати вчити тему про дезінформацію, так, про інформаційну пропаганду якусь і так далі, тому що вона дуже потужно працювала тоді уже на стороні московських представників. Але Мазепу дуже активно підтримували козаки, які були на Запорозькій Січі. І вони були в його армії, і вони погодилися з його точкою зору на, ну, на зовнішню політику держави.
Російська імперія не обмежувала права гетьмана Мазепи та українського народу.
Справді був укладений договір між Мазепою та московським царем. Але, чесно кажучи, деякі умови цього договору вдавалося обходити, тому що Мазепа мав доволі дружні стосунки із московським царем. Це правда, вони були знайомі ще і доволі з юнацьких років. От, і вони так прикривали очі одне на одного та до певного моменту. Але починаючи з вісімнадцятого століття, коли почалася війна із шведами, ось там так, а там московський цар починає використовувати козацьку силу не за призначенням і починає витягувати максимальні ресурси з української території, ставлячись до неї скоріше як до колонії, аніж як до союзника військового.
Росія й досі не може звикнути, що Україна самодостатня і незалежна держава, намагаючись реалізувати свої імперські амбіції. Тому вивчаємо історію. Під час російсько-української війни це наша зброя.